Всім привіт! З вами, як завжди, Ярослав. Ви знаходитесь на каналі Пошук скарбів на Україні. Отож, сьогодні п'ятниця, якби заключальний день тижня. Мав би бути останній коп сьогодні в п'ятницю. Ну, деколи в суботу я виїжджаю, то якщо якісь такі є об'єкти недобиті, які реально треба викопати, то ще й в суботу їду. Але прикол в тому, що погода сьогодні не дала нам виїхати. Сьогодні в нас дощ конкретний, такий грубий паде, все мокре. Отож вирішив я не гаяти час, не сидіти вдома, порішати такі свої нагальні потреби, які давно треба було порішати, а не було все часу. От вирішив я заїхати в відділення Нової пошти в Миколаєві, скласти посилку, яку давно я вже хотів відправити. Посилку мому, можна сказати, що другу, Вадиму Степанюку. Ось. Він один із перших підписався до мене на канал, один із перших почав активну переписку зі мною. Ми здружилися каналами. Я так бачу по його відео, що він така людина досить творча і індивідуальна. В нього захоплення в основному то є по Першій світовій війні, по австріяках. І ось я вирішив зробити йому таку приємну, приємну посилочку по Австрії. Бо фактично я по Австрії багато чого знаходив і знаходжу. Ну, є речі такі, що стабільно скрізь попадаються, такі однакові. А є речі такі досить унікальні, і я не являюся таким якимось серйозним колекціонером, щоб там ці речі складати і мати для себе. Я отак продаю, що знаходжу цінне, то продаю, а що таке, що не дуже багато коштує і неохота продавати, то дарую. От хочу подарувати Вадиму ось таку медаль, такий хрест австрійський. Його, до речі, ще треба чистити. Я його так з грубшого почистив. Ну, він любить чистити всякі такі речі, тож, друже, будеш чистити. Я бачу, в тебе там є хороше відео про те, як ти реставрував австрійську флягу. Мені дуже сподобалося, до речі. Ось такий хрест тобі відсилаю. Відсилаю тобі 4 ось таких гудзики. До речі, оцей гудзик досить такий унікальний. На ньому ззаді і написи є по-австрійськи. Був позолочений. Подивишся, пошариш по інтернеті, подивишся, що за гудзик, напишеш, бо я фактично інформації про гудзик цей не шукав. Ось такий гудзик австрійський.
з мечами. Також такий гудзик з пушками артилерійський. Ось такий гудзик з орлами також. Ну і таку досить унікальну річ, я думаю, що ти оціниш. Вона такого значення грошового взагалі не має, але цікаво те, що я її знайшов на місцях досить таких запеклих боїв біля Миколаєва. Там біля 100 тисяч війська було і австріяків, і русських. І от було знайдено ось такий одна друга крейцера. До речі, стан мав бути би в цій монеті ідеальний, але її пробили дирками і зробили ось такий гудзик. Австрійський солдат, напевно, свій гудзик був загубив і зробив собі ось такий гудзик і використовував цю монету як гудзик. Я думаю, що ти оціниш і вона буде мати для тебе якесь значення. Також отаких два денежка від мисливської зброї. На одному пише Варшава, теж досить такий оригінальний і цікавий залишок від патрона. А друга пише Фортіна. Ось таку посилочку я вирішив тобі відправити. Зараз я це все впакую. Пакую ці всі речі в туалетний папір. І от запакую таку пачку від дитячих краплів і відішлю тобі. До речі, що ще планую я робити? Сьогодні планую покупати фактично не вийде. Планую ще так з'їздити. Може, страхівку на Мерседеса зроблю. Трохи фінансів, в принципі, прискладав. Тиждень був такий досить продуктивний в грошовому плані. І ще заїду, може, в міську раду, може, в сільську раду заїду, там були вибори депутатів. Якби депутати і голови сільських рад помінялися, треба поїхати подивитися, що за персонажі там сидять. Ну і там пару рішень, може, отримаю, може не отримаю, походу подивлюся, бо, як я вже в інших відео казав, є в мене такий невеличкий бізнес-проект, треба документацію доробляти. От по можливості заїду, може, з папірами трохи порішаю питання. До речі, багато хто коментів пише мені в лічку на особисту сторінку, тобто люди не бачать тих коментів, і як я на них буду відповідати, вони не зрозуміють, про що мова йде. Тобто прохання, пишіть любі питання, навіть не зв'язані з відео, під відео, і я на них обов'язково відповідаю, щоб всім було понятно.
Одне з таких питань то про те, от, наприклад, чому я в перших відео сказав, на чому я їжджу на коп, на якому транспорті, і показав, до речі, обзор свого Мерседеса 123-го, силочка буде. І фактично відео про цього Мерседеса нема. Нема, хлопці, тому що він був в ДТП, і після ДТП його відновлювали, його відновили фактично, там ще лобове тільки поміняти. І по ходові там одну штучку, бо був сильний удар в бік грузовою машиною. Ну ось якось так, і страхівка вийшла. От сьогодні зроблю страхівку, я думаю, що за тиждень, за два я вже на ньому виїду, вже буде відео з Мерседеса, там є реєстратор, фактично в мене стоїть, там буде вже набагато цікавіше. І ще одно таке план такий на майбутнє. Недавно ходив я по одному такому дуже цікавому місці, де колись млин стояв. Німець мав млин. Ну і фактично з глубинником ходив, бо була там одна така чуйка, що може бути якийсь схрончик чогось цікавого. І, до речі, був сильний удар глубинником, ну зараз там людське поле. І, коротше, я докопався до колін на людському городі. Теж була така досить дощова погода. Все був в багні такий вталяпаний, відео не знімав. Нічого, коротше, не вирив. І мав з собою арматурку, пхав арматурку в землю, і фактично арматурка майже метр залізла. І нічого там вона не вперлася. І, коротше, дуже сильно в мене руки чешуться ту яму докопати, але така проблемка, що близько там хати людські і дорога. Ну і поле людське, як то кажуть, можна хапнути тягла за те, що я таку серйозну яму буду на городі розкопувати. Але я постараюся якось зраненька або пізно вечором туди заїхати, якщо десь погода, щоб не було болота, і ту яму бахнути. Є дуже велика підозра на те, що це кладік або щось таке. Ну, щось таке дуже цікаве. Ну і ще один такий план на майбутнє, бачив я камрада Андрюху. Там відео, як ми ходили з Андрюхою, з Олегом коло Дністра і коло Городища. Там Андрюху ви бачите, або подивіться відео, побачите, хто то такий. Коротше, теж він бродив, ходив по одному полі цікавому, де були австрійські окопи. І, коротше, бахнув йому сигнал на середині поля, глибина десь метр 20. Він, коротше, розкопав яму, вперся в бетонну плиту, але бетонна плита, виявляється, бетон, так як він подивився, досить старий, не солдепівський, а такий грамотний, австрійський, і він ту яму не розкопав, бо не стало сили, не мав інструментів з собою, він на ровері їздив на коп.
І він, от я його бачив минулої неділі, він мені про то розказав і, коротше, може бути якийсь склад, або я навіть не знаю, ну щось цікаве. Цікаве може бути під тою плитою. І ми от плануємо, як дощі настануть, скочити в то місце, взяти вже серйозні інструменти, може ще взяти якогось напарника і ту яму, коротше, бахнути, подивитися, чи то просто плита бетонна, яку грейдер загорнув, бо австрійські окопи загортали на цьому полі. А може бути навіть якийсь, не знаю, якийсь складик невеличкий, або, ну важко сказати, що це. Ось таких два у мене перспективних об'єкти намічаються на наступний час. Не знаю, як то що буде, щоб погода дала. Ось якось так. Така сьогодні погодка, такий сьогодні мій випуск. Отож, всім дуже велике спасибі тим, хто мене дивиться. Бо багато є людей, які взагалі до копу відношення не мають, такі люди, які просто їм цікаво спостерігати за тим, чим я займаюся. Вам теж велике спасибі. Тож зустрінемося на каналі. Всім па-па.